Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомляється на сайті уряду ФРН. Зокрема, було надано більше 60 машин із захистом від мін, боєприпаси для танків «Леопард» і зенітних установок «Гепард». Також в пакеті ракети для зенітного комплексу «Айріс-Ті» і три колісні арт-установки «Зузанна-2». Частина допомоги припадає на безпілотні системи і піхотне озброєння. Крім того, найближчим часом додатково мають надійти 4 зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті» з ракетами до них. Ініційовані Дональдом Трампом мирні переговори між США та Росією щодо України тривають вже 2 місяці, але істотного прогресу немає. За даними видання «Ле Монд», процес непрозорий, союзники США відсторонені, а вимоги Москви виходять за рамки лише України. Йдеться про перегляд всієї системи безпеки в Європі. Також, за інформацією видання, серед союзників зростають розбіжності. Франція схиляється до можливості наземної місії після припинення вогню. Британія ж обережніша і пропонує діяти переважно силами спецпідрозділів авіації та флоту. Розглядається також варіант запровадження безпольотної зони над східною частиною України. Однак через фінансові та політичні ризики рішення відкладаються. Більше конкретики очікується вже на саміті НАТО, яке має відбутися у червні місяці.